Чи шкідливо їсти сало? Сало з давніх часів вживали бідні люди, так як м'ясо могли собі дозволити більш заможні. Але харчову та унікальну цінність сала важко переоцінити. В салі містяться речовини, з яких синтезуються статеві гормони, тобто сало збільшує потенцію. Холестерин, який в салі, не дає утворюватися власному поганому холестерину. З сала виробляється сурфактант в легенях, який захищає легені. В салі міститься унікальна арахідонова кислота. Добова е, норма сала дев'ять грам, ну, можна вживати до тридцяти грам. Краще вживати сало з чесноком, в якому міститься селен. Яке сало корисне? Те, яке було просто засолене або просто заморожене. Яке сало шкідливе? Те, яке було термічно оброблено, того що під час смаження всі корисні речовини стають поганими, вони стають токсичними. Під час копчення на поверхні утворюється багато канцерогенних речовин, а всі корисні речовини вони інактивуються. Вживати сало можна і під алкоголь, так як сало тормозить всмоктування спирту, а алкоголь допомагає розщеплювати сало. Корисно вживати сало в першій половині дня з овочами. Кому треба з обережністю вживати сало? Перше, це тим, у кого є цукровий діабет, так як при цукровому діабеті пошкоджується ендотелій судин і можуть прилипати ліпіди. Тобто треба спочатку нормалізувати рівень цукру. Друге, це люди з жовчно-кам'яною хворобою, так як сало має сильний жовчогінний ефект і може спровокувати приступ. Також е, не можна людям вживати сало з панкреатитом, гострим або хронічним, бо там має бути спеціальна дієта п'ять пе. Холестерина в салі в п'ять разів менше, ніж в яйцях, в два рази менше, ніж в тістечках або в сирах. Є дослідження, що ті, хто регулярно вживає сало, менше хворіє на онкологію. Також в салі не заводяться паразити, не накопичуються радіонукліди. Тобто шкідливість про сало – це міф. Головне – знати міру. Будьте здорові!